Трррр, всім привіт! З вами Дані, і сьогодні ми граємо в гру в кальмара три. Уф! В минулій частині ми пройшли гру в кальмара чотири. А це, а це вже... Ух ти, йо-майо! А, це якась Roblox гра. Я пропускаю. Ой, блін, це ж моє управління має бути. Блін. Google. Google, іди в сраку. У нас тут відо... Ту-ду-ду-дун-ду-дун. Тун-дун-дун-дун-дун. О, все, погнали. Що, зелене світло, червоне світло? Серйозно. Ладно, погнали. Куті, сія, біді, бу. Укуняк. Хочете третю частину другого сезону або першого? Я вам знімлю. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб було більше серій. У мене буде більший настрій. І поставте великий пальчик вгору. Я буду дуже радий. Що? Я, я вже на фініші був. У нас був зелений. Все спочатку, капець. До речі, дивіться, яке в мене чупринка. Укуняк. Що це таке? Онто. Мені цікаво подивитись. Ось це, дивіться, якась лавка чи що? Чи що це? От оце. О, чорт, дивіться, які тут охр... охранники прикольні. Я встигну, я встигну, я встигну, я встигну! Да! Я виграв першу гру. Фу. І так, я знову в грі, була довгенька така реклама. Погнали, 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 погнали. У! У, це ж нова гра! Це ж нова гра! Я перший. Погнали. Погнали. Я не зб'юсь. Опа! Я не зб'юсь. Яма. Опа! Давайте! Оп! Хорош, Санечка. Оп! Біжіть! А! Я помер. Ну ладно, ще. Що, важко мені?
Тугужі міда. До речі, бачите, які тут ляльки гарні? Я просто в шоці. Це не підробка. Тут реально гарні ляльки. Ладно, не відволікаємось. А! Ні, тут дивіться, бачите, які гарні ляльки?
Ходімо, я покажу
Та ну. Все, я знову в грі. Цікаво, яка буде наступна гра. Але хто помне, в четвертому сезоні перша гра була капець яка смішна. Там просто такий. Це що, ключ? Це ключ? У мене такий ключ маленький. Ух ти, ё-моё. Я тільки начала, вже виграв. <laughs> Погнали. Побігли, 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 побігли. А це, це що? О, коп'є візьму. На тобі в сраку засуну. Це коп'є. Чесне слово. О, біта крутіша, наверное. Це колюча біта чи ні? Там комусь по пенісі да. О, молотора давайте. Молотора. Блін, мене типу сокира. Да, тут, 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 бачите, яке я. Оце я, наверно, подивлюсь. У мене була ця гра. Ставте лайк, якщо я знов закачаю. Бо вона мені дуже подобається. Ні, це імбова гра. Я буду знімати ролики про неї, якщо наберете під цим відео сто тисяч лайків. Я буду дуже радий. Погнали. Давайте якась там гра буде. Погнали. Цікаво, яка буде наступ... Oh my God! Подождіть, я не буду брати цю фі- Дайте мені зброю! Аж. Дайте мені нормальний автомат. Дайте мені нормальний автомат! Я не буду з тою фігньою бігати.
Я, ре... Я не буду цією фігньою бігати, алло. Тут буде. А, ні, то пацан. Дайте мені хоч щось. Я не буду з цією фігньою бігати. Шість із десяти. Ого, як їх багато. Дайте мені нор... Нормально. <gasps> Да! Я вас всіх розстріляю. Блін! У мене знову ця фігня. Ай, я не люблю цей... А, то гравець. Повір. Хм. Не знаю, де хто є. О, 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 підійшов сюди, підійшов сюди. Да! Фу. Фу, я знову в грі, подождіть, що? Що це за фігня? Я, я не буду грати в це. Прррр, у грі нас двоє. Яка буде зараз гра? Що я? Вибачте, це у мене щось гра. Та ви прикалуєтесь. В четвертому сезоні та сама гра була. Мені не треба ті самі ігри. Що? Я навіть не встиг побитись. О, нормально біта. Що ви на мене всі напали? Ви? Я тебе вб'ю. Я тебе вб'ю в, в тому раунді. От я тебе запомнив. сто, сто дев'ять.
Я забув. На! На сто дев'ятий. Блін! А, я впав. О, о! Що це за фігня? Я впав. Я впав. Б'ємо ліва, права, права, ліва, ліва, права. Б'ємо сильно, сильно б'ємо. А, все вже. Бензопила. Я ломом б'юся, прикиньте. Подожди, а, останній острів. сто дев'яносто. Блін, блін, бензопила. Оп. Ха, не очікував такого. Не очікував такого. Оп. Я хочу бензопилу собі. Да! Блін, що це за фігня така? Да, я виграв. Ми пройшли третій сезон. Скажіть, кому подобалось, сподобались ці два ролика. Бо мені сподобались. Мені вони трошки, мені вони так сподобались. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто хоче нову серію. Всім пока-пока, улюблені підписники.